Ходи. Йдемо з татом разом в печеру. Віка, ходи в печеру.
Каже Валя, чи розбудувала. А, я би ще на ті сітки походила, знаєш там? Ті, що в лісі. Ходи, донь, сюди. Ходи з мамою.
Тук-тук, хто дома?
Я руку здерла через ту гірку. Ого. Страшно?
Віка, ми в печері. Ти не боялася? То давай вилазь.
Влізем туди.
Давай якось з мамою лізти туди в печерку.
Чесно, сама боюся.
Давай, тато теж лізе, давай. Давай. Опа. Клас.
Давай.
Такі сходинки. Печера.
Давай ще. Давай ще. Ой, стій. Я сама боюсь, Віка, ні, ні, не з'їжджай.
З мамою.
Перша.
Та з мамою.
Та як з мамою?
Та між ноги її береш її та все.
Та я сама боюся сама.
Та Ір, та то маленька Ірка дитяча.
Та, маленька, я боюся.
Десь мама поїхала. Чекай, чекай, Вікусь.
Андрій, не спускайся, то так вилітає воно. Я собі нігті обдерла.
Ага. І що робити? А що робити з Вікою? Тобто, що робимо? З'їжджаємо помаленьку?
А ну давай, може, ти гру.